Компанія «Автопарк» заїхав до нас Highlander 2008 року з 7-місний від першого власника. Автомобіль у нас заїхав сірим дилером у 2009 році. Комплектація Limited, JBL музика, безключовий доступ, 7 місць, 3,5 на V6. Автомобіль у нас в чорному гарному кольорі. По салончику у нас шкіра в сірому кольорі. Автомобіль оригінальний пробіг 460 тисяч, повністю обслужений автомобіль, по техніці жодних нарікань. Багатозонний клімат, підігріви, мультикермо, датчики світла, підігрів також у нас лобового скла є, електропривід кришки багажника, всі електрорегулювання, акустика JBL. Ззаду у нас теж клімат-контроль, чистенький салончик, підлокітники для задніх пасажирів, для кожного. Ззаду у нас дуже багато місця в багажнику. Заводське тонування в автомобілі, також в комплекті у нас іде багажник зверху додатковий. Повний привід. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані по техніці, в чорному кольорі. Переглянути можна в Києві на Сумська 2, Голосіївський район, придбати за готівку, в кредит лізинг або Trade-In. Чекаємо на вас, 30 хвилин вашого часу, автомобіль може стати вашим.